Таке присудок у реченні?
Це головний член речення. Підмет, присудок підкреслюється двома.
Ви таке.
Так я все одно знаю, що це. Це головний член речення.
Давай, давай. Що він повідомляє?
Дію. Що воно робить?
Оказує на дію в реченні.
Ну.
Що таке квадрат числа?
Це
Це, ну, яке помножується там на 2.
саме на себе.
Да.
На два.
На 2.
Нет.
На 2.
Нет.
Відкривай.
Бери.
Я как раз буду их носить на английский.
Поїхали далі?
Да.
Готові?
Да.
Да.
Що таке Запорізька Січ?
А это место, там, где казаки были. Я это только помню, что там это с казаками связано. Остров, по-моему.
Це де жили і діяли козаки Запорізької України.
Вот, ну почти.
Мені це
О, дубайский шоколад.
Ні. Що таке антоніми?
Саш. Враги.
Враги, враги, слова, которые вообще.
На українській.
Антоніми, да.
Да я, тихо, тихо.
Це такі, що воно не похоже, не похоже. Ну, не похоже вообще.
Ось є синоніми, вони там радісний, щасливий. А антоніми это наоборот. А чё она?
Ну что я первая начала говорить.
Ну, вона була перша.
С фисташкой, да.
О, у нас тоже. У нас тоже.
Що таке прямокутний трикутник?
Прямокутний трикутник. Це я.
А, я знаю.
<laughs> Говори.
Це у нього бічні сторони рівні. Тільки это
Ні. Певно,
Трикутник, у якого?
прямі кути.
Які.
Паралельні кути.
Ні, вони П, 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 вони друг друга, короче, вони що-то там делаются.
Тупі кути. Паралелограмні.
Друг друга вони.
Дівчата, у вас відповідь вже у самому питанні.
Кути у нього всі кути прям рівні.
В нього кути рівні.
Давай дальше.
Як виглядає прямокутний трикутник?
Без поняття.
Прямокутний трикутник.
Добре. <laughs> Ну, треба показати це відео вашій вчительці. Не буде відповіді?
Ну воно паралельно до
До
Ну, ось
цього.
чого? Що?
До трикутника, до
всі кути рівні.
Ні.
прямокутника, трикутника, до сторони, до сторони, до кутів.
У них всі
Це трикутник, у якого?
Я помню. Всі кути рівні.
Ні.
Три кута.
У якого?
Можливо, я помиляюсь, але, можливо, усі кути рівні це у квадрата.
Да.
Ну да.
Ну,
90, 90, 90.
У нього 180 дорівнює у нього.
Я сказала только что. 180 и 90.
це я не знаю. У нього один кут.
Гострий, тупий.
Дорівнює 90 градусів.
90 градусів. 120, 360.
<laughs> Добили.